У Кременчуці напали на журналістку телеканалу «Еспресо» Марію Івановську. Вона виконувала редакційне завдання, проводила журналістське розслідування у справі постачання російських нафтопродуктів до України. Втім, невідомий чоловік різко підійшов до Марії і почав погрожувати, що розіб'є телефон, заблокував своїм бусом виїзд автівки журналістки. Згодом туди приїхало ще кілька невідомих чоловіків у цивільному, які агресивно поводились. Тож Марія Івановська викликала на місце події поліцію та написала заяву про перешкоджання журналістській діяльності.
Что здесь снимать нельзя. Я же вам по-хорошему сказал. Документы есть?
Документи є?
У нас є документи, а у вас?
А кто вы?
А у вас є документи?
Пожалуйста, предъявите ваши документы.
Так, у
Да, у меня есть.
Ну, покажіть, будь ласка, ви хто взагалі?
мене є.
Ну, ви хто? Представтеся, будь ласка.
Сейчас я покажу.
Зараз я вам покажу.
Ні, мене, мене я вас теж можу на камеру знімати, я журналіст, е, я маю право знімати. Е, ви поясніть, будь ласка, чого,
Я вам зараз
Я вам сейчас телефон разобью.
чого ви, чого ви мене...
розіб'ю телефон.
Ви мені розіб'єте телефон? Я перепрошую, що? Якої, служба якої безпеки?
Я предупреждаю.
Служба безпеки
Зачекайте, без, без
Сейчас,
України?
рукоприкладства, давайте.
сейчас вы выключите, удалите все.
Зараз вимкнете, видалите все, інакше ви зараз поїдете в інше місце.
Иначе вы сейчас поедете в другое место.
В яке місце я поїду? У мене є доступ до публічної інформації.
Я не знаю, зачем вы
Я не знаю,
Тут є...
снимаете режимный объект.
навіщо ви знімаєте режимний об'єкт.
Е, я, я не знімаю ніякі режимні об'єкти.
Це режимний об'єкт.
Это режимный объект.
Це не ре- це хащі, це не режимний об'єкт. Ви хто? Будь ласка, покажіть свої документи.
Это режимный объект.
Це режимний об'єкт.
Покажіть, будь ласка, свої документи.
Я ваши не видел.
Я ваші не бачив.
Ви спочатку покажіть, ви до мене підійшли, ви не в формі. Хто ви такий взагалі?
Журналістське розслідування триває. Трохи згодом дивіться його в етері «Еспресо».